Ой, сопілки дзвінко грають, а скрипочки помагають. Ось послухаєм пісень, добрий день.
На жоржині жук сидів, жу-жу-жу про щось гудів, грів на сонечку бочок, в жовтих квітах наш жучок. Дітки, давайте політаємо, як жучки.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Равлик, Павлик, вистав ріжки, дам тобі я сиру трішки, на травиці тут у лузі, будем гратись ми, як друзі. Та не сніг, та не лід, то весна красна летить, вже й пташки на гілочку сіли, чистять пір'ячко. Я піду в зелен сад, соловейки там свистять, квіти розпускаються, бджілки прокидаються.
Нумо, нумо, дітки, станемо в гурток, весело та дружно підемо в танок. На зеленій галявині метелики літали, з квіточки на квіточку вони перелітали, крильцями махали, гарно танцювали. Хмарка вийшла дощова, усю землю полила. Метелики заховались, на квіточки повсідались. На зеленій галявині метелики літали, з квіточки на квіточку вони перелітали, крильцями махали, гарно танцювали.